Hyundai Elantra 2019 року. Під капотом маємо 2-літровий бензиновий надійний двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає ця чорна мамба. Приїхала вона з США з мінімальним пошкодженням, була відремонтована. По комплектації це SE, що є? Є у нас легкосплавні чорні глянцеві диски. У нас тонування стекол, ось таке класне, тобто машина на стилі. Всередині нас зустрічає такий от тканевий сірий салончик в дуже гарному стані, нічого не затерто, все в дуже-дуже класній манері. Тут у нас кондиціонер, він заправлений, він дує, коробка автоматична, дуже-дуже надійна. І ось така мультимедіа у нас з чим? З камерою заднього огляду. Виглядає це все отак, широкоформатно, хоч і в маленькому екрані, але досить таки інформативно. Мультикермо, круїз-контроль, ось такий бортовий комп'ютер. В принципі, практичність і на кожен день цього буде, ну, просто дофіга. Тим паче, класна в плані ергономіки. Подивіться, скільки місця, місця вдосталь. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані, нема ніяких плям, порізів і тощо. Також тут у нас ніхто нічого тут не пинав, футбол не грав. І так машинка виглядає ззаду наперед. Знаєте, ну, ергономіка і практичність Елантри – це коли ти можеш перемикати радіо, не піднімає спину від спинки. Коротше, ергономіка шикарна. Рекомендуємо цю тачку, тому що машина має історію обслуговування, тому що машина має стиль, практичність, надійність вузлів, де і, в принципі, шикарний варіант на кожен день по місту буде просто цьоміки. А купити ти її можеш за повну вартість, так і можеш купити в лізинг. В лізинг від 15% від тої суми, яка буде вказана як вартість, віднімай. Це буде твій авансовий платіж, і строком від 1 до 5 років можеш взяти та частково її виплачувати, їздити, кайфувати. 19 рік. Так що приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.